Інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Ворог продовжує терор Дніпропетровщини. Дніпро – кримінальна столиця Східної Європи. Сторічна боротьба за храм закінчилася перемогою громади.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Розпочнемо випуск з оперативної ситуації в області. Вночі агресор спрямував безпілотник на Криворіжжя. Один шахед оборонці з повітряного командування «Схід» збили, інший поцілив по цивільній інфраструктурі. Виникла пожежа, яку рятувальники вже приборкали. Червоногригорівську громаду, що на Нікопольщині, ворог обстріляв з артилерії. Пошкоджений приватний будинок, три господарські споруди, авто. Всюди без загиблих і постраждалих. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на тридцяте січня ворог випустив по Україні тридцять п'ять ударних безпілотників типу «Шахед» з трьох напрямків та дві зенітні керовані ракети С триста по Донеччині. Силами та засобами протиповітряної сил знищено п'ятнадцять ворожих безпілотників у межах восьми областей України. Крім того, протягом минулої доби відбулося сімдесят бойових зіткнень. Противник завдав сто чотирнадцять авіаційних ударів, здійснив дев'яносто дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по двадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще дев'ятсот шістдесят окупантів, один літак ворога та три системи протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни складають: особового складу триста вісімдесят чотири тисячі сто сорок осіб, танків шість тисяч триста, бойових броньованих машин понад одинадцять тисяч, артилерійських систем дев'ять тисяч сто сорок чотири, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот сімдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони шістсот шістдесят три, літаків триста тридцять дві одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч вісімдесят чотири.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. Громади півдня Дніпропетровщини, які найбільше зазнають ворожих обстрілів, отримали потужні дизельні генератори для забезпечення безперебійного живлення важливих інфраструктурних об'єктів. Також подібний вантаж передано Нікопольській громаді. Про це повідомив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Допомога надійшла від представників американської некомерційної організації. Співпраця Нікопольської районної військової адміністрації з благодійниками триває вже більше року. Завдяки цьому вразливі верстви населення щомісяця отримують продуктові набори, одяг, засоби гігієни. На Дніпропетровщині більше трьохсот родин ветеранів отримали кошти на житло. Це за минулий рік. Фінансування виділили з держбюджету. сто сорок дві родини встигли придбати домівки. Їх обирали самі. При цьому не було жодних обмежень в локації. Доступний будь-який регіон області, місто чи село. Новосели облаштовують нові оселі, наповнюють їх затишком. Бо, як би складно не було, життя має продовжуватися. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Кам'янському провели конкурс «Бюджет участі. Місто дві тисячі двадцять три – дві тисячі двадцять чотири», у якому брали участь усі охочі. Найбільшу кількість проєктів стосувалась підтримки зе ес у. Вони стосуються допомоги нашим військовим, зокрема придбання транспорту для розвідувально-штурмової бригади. Низка проєктів стосується безпеки громадян, наприклад, облаштування укриттів. Багато ініціатив стосуються покращення екології Кам'янського та облаштування спортивно-оздоровчих майданчиків. В селищі Петропавлівка на вулиці Каштанова сталася пожежа, що виникла в кімнаті одноповерхового житлового будинку на території приватного домоволодіння. Горіли речі домашнього вжитку. Із задимленого помешкання вогнеборці винесли чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Постраждалого передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації у лікарню. Займання ліквідовано. Кримінальна хроніка. Дніпро визнано найбільш кримінальним містом Східної Європи. Сервіс Намбео двічі на рік публікує рейтинг Crime Index, який вказує на рівень злочинності в країнах Європи. При створенні рейтингу враховують рівень злочинності та як він змінився протягом трьох років. Рівень корупції, кількість крадіжок, вандалізму, збройних нападів, викрадень авто та торгівлю наркотиками. Нещодавно оприлюднили новий рейтинг дві тисячі двадцять четвертого року, дослідивши ці показники в ста двадцяти семи містах Європи. Дніпро за результатами дослідження став найкримінальнішим містом Східної Європи. Якщо у дві тисячі двадцять третьому попереду були білоруський Мінськ та українська Одеса, то у дві тисячі двадцять четвертому першу сходинку посів саме Дніпро.
Правоохоронці Дніпра затримали групу злочинців, які спеціалізувалися на крадіжках з автівок. Підозрювані відсканували сигналізацію та проникли до припаркованого біля торгово-розважального центру автомобіля. Зловмисників затримано, ними виявився мешканці Дніпра. За інформацією правоохоронців, фігуранти можуть бути причетні до ряду аналогічних крадіжок. Їм повідомлено про підозру та загрожує до восьми років позбавлення волі. Слідство триває. У П'ятихатках поліцейські затримали сорокарічного чоловіка за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Під час конфлікту на території приватного домоволодіння підозрюваний декілька разів вдарив потерпілого ножем та втік з місця події. Правоохоронці затримали сорокарічного місцевого мешканця. Йому повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Продовжуємо випуск. В переддень вшанування героїв Крут в селі, де сто шість років тому відбувався бій, єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній Фрілей провів молебень у ста п'ятдесятирічному храмі архистратига Михаїла. Цей храм бачив і Першу світову війну, і боротьбу України за незалежність на початку ХХ століття. Пережив атеїстичний комуністичний режим і нарешті в його стінах почала лунати українська молитва. Боротьба за цей храм розпочалась ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли громада села майже одноголосно проголосувала за приєднання до Православної церкви України. Але понад три роки відбувались судові тяганини і блокування процесу з боку представників Московського патріархату. І лише два тижні тому відновили справедливість. Там, де сто шість років тому українські воїни та студенти дали бій чотирьом тисячам більшовицьких загарбників з Росії, тепер лунає молитва українською мовою.
І ваш храм, і ваше село, яке сто років назад показало оту наснагу протистояти ворогові. І, на жаль, ворог вже через багато років той самий. Як тоді він прийшов, щоб зробити рабами тої тоталітарної системи, так і зараз вони прийшли, щоб нас денацифікувати, позбавити нас нашого лиця.
Ми розуміємо, що сьогодні вся країна бореться із зовнішнім ворогом, з нашим агресором, але всередині нашої держави також <clears throat> є підлість, підступність і внутрішня небезпека, яка, яку дуже часто важко помітити. І Московську церкву я порівнював із яблуком, яке всередині підточує черв'як.
Крути, як ніхто, потребують храму українського, духовної святині української, не москальської. Розумієте, сьогодні всі говорять, що то церква теж якась така, то все від лукавого. Є канонічний зв'язок, я не розкриваю цю тему далі, але є канонічний зв'язок, який свідчить, що Московія нікуди не пішла. Вона є тут, вона тримає в темряві той люд, який їй колись повірив.
У Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара відбувся День відкритих дверей, під час якого абітурієнти дізналися все про університетську освіту, розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Майбутні вступники ознайомилися відразу з усіма чотирнадцятьма факультетами університету і змогли обрати омріяну спеціальність. В цьому їм допомогли представники факультетів. Детально розповіли про освітні пропозиції Д Н У. Наразі їх близько ста.
В головному корпусі нашого університету відбувається День відкритих дверей. Ми його проводимо в режимі мітап, тобто всі факультети виставили свої локації, вони демонструють те, чому вони навчають, які вони, якщо це технічні спеціальності, якщо, які вони вироби можуть зробити, які матеріали розробили на своїх кафедрах. Тобто всі абітурієнти, а зараз вони старшокласники, а також їхні батьки, родичі можуть запитати з будь-якої спеціальності інформацію і визначитися, щоб влітку вже подати заяви саме на ті спеціальності нашого університету, які вони оберуть.
Однак, аби стати студентом, потрібно подолати певні випробування у вигляді національного мультипредметного тесту з трьох обов'язкових предметів – української мови, математики та історії України, а також дотримуватися абсолютно всіх правил подачі та прийому заяв.
Зараз ще до кінця січня триває процедура узгодження порядку вступу двадцять четвертого року. Після узгодження буде затверджені офіційні вже правила, які будуть оприлюднені, і заклади вищої освіти сформують свої правила прийому на підставі цього порядку вступу. Але цього року потрібно звернути увагу, що буде складатися обов'язково три предмети – українська мова, математика, історія, і четвертий предмет на вибір за вибором вступника. При вступі вступникам вони можуть обрати четвертий предмет і відрізняється різна, різниця коефіцієнтів на ті чи інші спеціальності. І кожен вступник зможе, знаючи свої успіхи в навчанні, свої е, здобутки і сформувати стратегію вступу, тобто обирати предмет або з найбільшим коефіцієнтом, або той, який він може скласти е, гарніше, але там буде менше коефіцієнт на цю спеціальність. Також з цього року продовжується система підтвердження вибору місця навчання через особистий кабінет з накладанням Є Ц П. За досвідом минулого року абітурієнти використовували більше всього Дію, або на місці закладів вищої освіти можна підтвердити підписаною заявою. Зараз головне завдання, на мою думку, для абітурієнтів – це готуватися до складання Ен Ем Те, тому що їхній успіх вступу в бюджет або контракт буде залежати від конкурсного балу, тобто саме, саме від результатів Ен Ем Те. І потрібно зараз зосередитись увагу на цьому, на цьому питанні.
Дві подружки, обидві Вероніки, приїхали до Дніпра з Нікополя, аби дізнатися більше про університет та про свої майбутні спеціальності.
Я хочу вступати іменно Гончара і хочу ще спробувати в політех податися. Але Гончара мені більше подобається. Я хочу податись на спеціальність туризм. Мені е, дуже імпонує подорожі, я дуже люблю мандрувати. З дитинства майже мандрую. І ну, хочу навчатися, дізнатися цю сферу більше.
Я придивилася вже спеціальність менеджер і маркетинг, а, але я, мені сподобався цей університет насправді, тому що він гарний. <laughs> Ось це чиста правда. Але зараз я походила, я попитала людей, котрі тут навчаються, і в мене прямо бажання. Я прям хочу скласти це Ен Ем Те на двісті та хоча б на сто дев'яносто і буду вчитися. Я вже вчуся зараз і сподіваюся, що зможу сюди вступити і переїхати у Дніпро жити.
За один день університет відвідали декілька сотень абітурієнтів. Бажаємо їм гарної підготовки до вступу і поповнити когорту студентів Д Н У. Яна Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D один.
Далі про особливості життя українців за кордоном, які змушені були покинути власні домівки через повномасштабне російське вторгнення. У Франції у місті Реймс тривають курси психологічної допомоги для сімей українців. З батьками працює фахова психологиня з Ізраїлю Дафнія Шарен Максімов. Вона є авторкою унікального курсу «Хібукі-терапія». Деталі в сюжеті нашого спеціального кореспондента у Франції Євгена Павленко.
Самое страшное – это быть ребенком Супермена. Потому что Супермен ничего не боится. Супермен знает все ответы на все вопросы. Супермен, он супер человек. А ребенок не такой. Ребенку страшно, ребенку э, волнительно, он в состоянии тревоги. Ребенок не Супермен.
Пані Дафні розпочинає онлайн-заняття з хібукі-терапії. Цю методику вона розробила ще у дві тисячі шостому році. Ізраїльська психологиня вважає її дієвим методом подолання психологічних травм, отриманих дітьми та молодшими підлітками під час війни. Нещодавно цей проект було адаптовано для українських дітей, які пережили війну.
Вот уже на протяжении двух лет мы не можем выйти из этого состояния. У него сейчас уровень знаний хуже, чем был в пять лет. Я не могу с этим справиться.
Терапія полягає в тому, що дитина переносить на іграшкового песика свої переживання і страхи, говорячи від імені собачки. Надалі у малечі формується досвід розуміння свого стану та потреб, піклування про себе через хібукі. Ці курси організували співробітники мобільної групи «Україна», яка входить до асоціації Сі А О п'ятдесят один. Працівники цієї організації щоденно допомагають українцям у вирішенні будь-яких питань, які виникають під час перебування у Франції. Однією з гострих проблем став психологічний стан, важкий стрес у батьків та їх дітей, які виникли внаслідок війни.
Серед українських жінок є мами і є е, психологи, тобто професіонали, які е, зможуть потім займатися українськими дітьми без того, щоб був якийсь бар'єр, мовний бар'єр. І мами почнуть займатися своїми дітьми, тому що є сім'ї, які двоє, троє, четверо дітей. Це перші кроки у Франції. У Франції ще такого не було. Ця терапія працює вже в Америці, працює в Україні, звичайно, працює в Ізраїлі. У Франції Реймс – це перше місто, в якому, якому це почало працювати.
Поруч з українцями навчання проходить і Меліса Мілард. Вона вже півтора року працює у службі сто п'ятнадцять. За цим номером телефонують українці, які щойно прибули до Франції.
Alors, euh, bah, je travaille au sein du S I A O, donc le service intégré d'accueil et d'orientation.
Я працюю у службі сто п'ятнадцять, і я приймаю дзвінки від людей, які потрапили у складну ситуацію, у тому числі з українцями, які приїхали сюди вперше.
Et donc, du coup, au niveau du cent quinze, donc pour l'hébergement d'urgence, moi, ma formation, ça serait de pouvoir accompagner mieux les parents et les enfants par la suite, par rapport euh, au vécu qu'ils ont euh, chacun, et, et pouvoir faire que les enfants grandissent au mieux.
Я маю знати, як реагувати на їхню ситуацію, розуміти їхній емоційний стан, розуміти, як з цими людьми спілкуватися.
Курси хібукі-терапії проходять у місті Реймс двічі на тиждень і триватимуть місяць. Євген Павленко спеціально для каналу D один, Реймс, Франція.
Про спорт. Днями оновився рейтинг дабл ю ті ей. Вперше в історії п'ять українок увійшли до топ тридцяти п'яти найкращих тенісисток світу. Еліна Світоліна, Марта Костюк, Даяна Ястремська, Ангеліна Калініна та Леся Цуренко. Зауважимо, що Світоліна повернулася в топ двадцять і тепер займає дев'ятнадцятий рядок. Костюк оновила особистий рекорд – двадцять восьме місце. Ястремська зробила ривок на шістдесят чотири позиції, тепер двадцять дев'ята. Цуренко спрогресувала на два місця, тепер тридцять перша. Слідом за Лесею йде Калініна – тридцять друга.
Український тенісист Георгій Кравченко став переможцем хардового турніру серії ай ті еф ем п'ятнадцять у іспанській Манакорі. У матчі за титул українець переграв Райана Нібоєра з Нідерландів з рахунком сім п'ять та шість три. Для Кравченка це третій титул ай ті еф у кар'єрі та перший з дві тисячі двадцятого року. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу тридцять перше січня. У Дніпрі буде триматися похмура погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус трьох до чотирьох градусів із позначкою плюс. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не прогнозується. Температура повітря від трьох градусів морозу до чотирьох градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус трьох до п'яти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!